Орбан лякає європейців Трампом, який не дасть їм грошей. Дісней не хоче транслювати українських володарів Оскара, бо не буде грошей. Зібров каже, гроші є. У Повалій. Рівне 1 питає рівнян, звісно ж, про гроші. Путін помер. У Індії російську туристку відлупцював слон. Шакирзян збирається особисто карати хамів у рівненських маршрутках. Свіжа дичина на Рівне онлайн. Підписуйтеся і ставте вподобайки. Далі докладніше. Трамп не дасть грошей Україні і Європі для боротьби з Росією, якщо стане президентом. Про це заявив угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан після того, як повечеряв з президентом США Дональдом Трампом.
Thank you very much for being at the White House. Thank you very much. It's a great honor. Thanks.
Кінець цитати. Орбан каже, кінець війни в Україні настане після переговорів між Москвою і Вашингтоном. Якщо європейці бояться росіян, їм треба просто платити американцям. Кінець цитати. Орбан розраховує на американську підтримку, бо всередині ЄС його вважають російським агентом, кажуть українські експерти, опитані сайтом «Обозріватель». На їх думку, самому Трампу натомість подобається, що в Європі бодай якийсь політик наважується відкрито його підтримати. Нині все, що його цікавить, стати президентом США.
It's true. I should be running. You keep me coming.
Кінець цитати. Помер Путін. Йому був 91 рік. Професійно лікував сечостатеву систему, звали Євген. Про це повідомив сайт 24 каналу, зазначивши, мертвий Путін був двоюрідним братом живого. Його син займає високу посаду в «Газпромі», а донька є власницею значної частки в одній з найбільших вугільних компаній Росії. Кінець цитати. Як пишуть журналісти, Євген Путін перестав займатися сечостатевою системою після того, як його двоюрідний брат перестав носити чемодани за колишнім очільником Санкт-Петербурга Анатолієм Собчаком. Нагадаємо, у ЗМІ часто спливає інформація про те, що Путін страждає від раку, шизофренії, деменції чи хвороби Паркінсона. Жодних офіційних підтверджень цього, на жаль, поки нема. Тож не варто виключати це просто ІПСО, яке Кремль поширює спеціально.
Війна з Росією закінчиться через 2 роки. Про це повідомив астролог, хіромант і фахівець системи архітектурного планування Васту Шастра Володимир Бадіян на сайті TSN.ua. Зацікавлений не один Путін, зацікавлені багато сторін. Піде хтось з основних гравців, через це й закінчиться війна 2026 року. Але Путіна перевиберуть.
Більше всього, що це просто їхній прорахунок.
Кінець цитати. А ще на тому ж сайті ТСН можна почитати думку провідниці у вищі виміри світла і любові Айї про те, що уся Європа поплатиться через розсипане Польщею українське зерно. Це перші ластівки голоду в Європі. Це дуже погана карма, яку вони взяли на себе. Зерно – це святе. Вони потребуватимуть всього.
Вітаю вас, мої любі сонечки.
Кінець цитати. Під вказаними дописами на сайті ТСН міститься застереження: астрологія, тарологія, нумерологія, гадання, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно несерйозно. Кінець цитати. Має розважальний характер для українців також і відео, опубліковане на сайті авторитетного видання Daily Mail. На своїх екранах ви бачите розлючену самку індійського слона на ім'я Гурі. Вона духопелить російську туристку.
And I'ma continue to put the rap down, put the Mac down.
Це не зрада. Дісней – комерційна організація, яка має заробляти гроші. І вона нарізає те, що, на її думку, буде краще продаватися. Кінець цитати фінансиста і блогера сайту «Новое время» Сергія Фурси. Блогер розповідає, відео вручення першого в історії України Оскара творцям документального фільму «20 днів у Маріуполі» вирізали із скороченої міжнародної телеверсії, бо світову спільноту мало цікавить номінація «Документальне кіно». Те, що торік з аналогічної телеверсії не вирізали вручення нагороди фільму про російського опозиціонера Навального, фінансовий аналітик пояснив тим, що, цитую, інтерес до всього російського на Заході розкручувався століттями. Кінець цитати. Зібралася купувати будинок у Росії, але грошей поки нема, тож доведеться брати його в кредит, поскаржилася російським пропагандистам колись українська виконавиця Таїсія Повалій.
Нагадаємо, торік у День Незалежності України вона отримала громадянство держави-агресора і тепер розповідає, що вважає себе радянсько-російською українкою. Кінець цитати. У неї вже 15 років є квартира в Москві. Відреагував на новину багаторічний друг Повалій, народний артист України Павло Зібров. Він уточнив, за кордон Повалій їздить через Казахстан або Грузію. І паспорт бере з собою не з російською куркою, а наш, український, бо громадянство в неї досі не забрали. До речі, паспорт України посів 76 місце у рейтингу найпотужніших паспортів світу, оприлюдненому організацією Nomad Passport Index. Паспорт Росії у цьому ж рейтингу виявився 94-м. Місця розставлялися після досліджень, які в країні умови проживання, податковий режим, рівень життя та свобод, а також можливості подорожувати світом.
Колеса стукають в такт. Ось так, ось так.
Кінець цитати. І до новин Рівненщини. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян закликав водіїв громадського транспорту уникати хамської поведінки щодо пасажирів, у разі якщо не послухають. Обіцяє жорстку реакцію, цитую, як з боку виконавчих органів Рівненської міської ради, так і від мене особисто. Свідків подібних випадків просить інформувати про них за номером 63 35 55. Повторюю, 63 35 55.
Якщо вони є патріоти Рівного, вони мають це зробити, і ми маємо зупинити цей безлад.
Шукала у книгарні слово «український правопис», а натрапила на російськомовну книгу про очільницю банди грабіжників, яка, цитую, «начинает понимать, воровские времена окончились, вместо них появились воровские понятия».
Ты сам-то кто, мил человек, будешь? Обоснуй.
Кінець цитати. Про інцидент повідомила журналістка Суспільне Рівне Анастасія Бачук. Вона розповіла, російськомовних книг було 5. Зазначимо, книгарня «Слово» належить комунальному підприємству обласної ради «Рівне книга». Його очільник, колишній керівник фракції «Свобода» в обласній раді Олександр Савчук пояснив, законодавство України не забороняє розповсюдження російськомовних книг українських видавництв. Але ті, що помітила читачка, з прилавків все ж прибрали.
Чим частіше ми будемо їх контролювати, вимагати <clears throat> і міняти, тим більше буде толку в нашій державі.
Кінець цитати. Рівне 1 дослідили, у Рівному потрібно заробляти $1000, якщо бажаєте усе собі дозволяти. Якщо маєте своє житло, вистачить 15-20 тисяч гривень. Стільки ж само знадобиться, якщо у вас є собака. Але краще все ж отримувати 45 тисяч, і ось чому.
3000 гривень хватає десь на 30 хвилин життя в місті.
Яйця заберіть одразу. Допис з такою назвою можна почитати на сайті «Рівне вечірнє». Журналісти розповідають, чому яйця не можна класти в дверцята холодильника. Виявляється, яйця, цитую, надзвичайно чутливі до коливань температури. Це може призвести до конденсації й утворення мікротріщин.
Кожному брехливому політику по яйцю, по яйцю, по яйцю.
Кінець цитати. Рівно за тиждень чекайте свіжої порції дичини на Рівне онлайн. Підписуйтеся і ставте вподобайки. І пам'ятайте, все обов'язково буде добре.